Ну, Єгор Іващенко встав, зараз і буде забивати чи ні? Не забиває Вишнівський.
Не ссориться, пацаны, не ссориться!
Ну і, друзі, дивимось з вами далі поєдинок. Тепер вже будуть атакувати гравці. Тут Ростислав Вернидуб. Неточна передача від Солов'єнка. Можна ще грати. сімнадцять хвилин зіграли. Горілий, Горілий з м'ячем, Горілий. Передача точна на партнера. Тут небезпечно. Вийшов м'яч. Давай тут, тут, тут. Давай, став. Все. Вернидуб вводить м'яч. Грати ще у нас дві з половиною хвилини. І знову аут для команди. Треба розіграти. Треба розіграти гравцям команди Імперіал. Кирило Шум виходить. Гравець, який, в принципі, може забивати. В минулому матчі які голи забили і Шум, і Олексій Вишнівський, і е, Єгор Іващенко. У який момент! Там трошки Ростислав Вернидуб напав е, на воротаря, так. Не вийшло. Дві хвилини. Дві хвилини ще грати у першому таймі. Дві хвилини ще грати, так, і тепер вже далі. Атака, ну... Півтори хвилини можна грати, там трошечки у спину. Е, табло потухло. У меня время есть. Э, минута двадцать. Скажите кому.
Табло включи, табло, быстрее, табло включи. Макс! Я посужу, давай, давай.
Остання хвилина чистого часу у нас залишається.
Включай. А что не понимаю?
Минута последняя, я смотрю.
Минута осталась, минута.
Давай, Макс!
Валентин... Да, да, да.
Сколько? тридцать пять, сорок. Сколько осталось?
тридцять секунд.
тридцать пять секунд осталось.
Олексій Вишнівський зараз а, вимкнулося у нас табло на майданчику і залишається грати у нас досить небагато, тридцять секунд. Зараз Кирило Шум перехоплює, Шум з дальньої дистанції пробиває. І стоїть час двадцять сім секунд. двадцять сім секунд. І тепер вже передача. Ну, двадцять секунд у нас залишається. Перехоплення. Це фол. Четвертий. Четвертий. Іванич. Чотири. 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 Чотири фоли. Друзі, і залишається грати шістнадцять секунд. Чотири фоли. Тепер вже передача. Кирило Шум пробиває. Ну і далі вкидання. І далі дивимось, з вами граємо. Тут вже продовжується. п'ять секунд. Олексій. Перший тайм.
Ростик, как ты мог возле моей фотографии поставить этого португальского пидораса?
Все, все остыли, все успокоились. Нам можно вар и тайм-аут? Тайм-аут есть, а вар нема?
Вар так. У нас одна табличка просто.
Вар просто кричать вар?
Ну, да.
Хорошо.